Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора від компанії Due Buoi 141/19. Це невеличкий простий обвідний секатор. Постачається він в такому от блістері. По суті, якихось додаткових написів на цьому блістері, окрім штрих-кода логотипу Due Buoi, ми не маємо. Є напис назви моделі. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей обвідний секатор призначений для дрібної обрізки, для збору плодів та якихось невеликих зелених операцій, а також там може використовуватись десь у флористиці. Він є дуже простий, лезо контрлезо виконане з нержавіючої сталі. Ось цей елемент леза заходить всередину десь аж досюди в хвостовик руків'я, і так само контрлезо так само доходить десь до цієї частини. Тобто, якщо спробувати зжати руків'я, то зжати його не вдається, тобто кінчики практично не сходяться. Тобто цей елемент всередині має метал. Оскільки інструмент є дуже дешевий, то він і досить просто виконаний. Контрлезо, наприклад, не має взагалі ніякого приямку для очистки від бруду і соку. Ось ми бачимо, що тут його немає. Якщо брати технічні характеристики, то загальна довжина цього секатора трошечки більше, ніж 19 см. Вага його 121 грам, а діаметр розкриття в цій середній частині десь порядка 17 мм. Ну, в реальності десь 10-15 мм це той діаметр, який може обрізати і повинен обрізати такий секатор. Ну, от візьмемо гілочку, діаметр її десь порядка 12 мм, ну, спробуємо обрізати. Ну, він це виконує без проблем. Обрізаючи, ми чуємо досить сильний удар, оцей клац, такий пластиковий клац, тому що амортизатора всередині тут немає. Є ось два опори, і цими опорами, власне, і б'ється під час закриття секатор. Всередині стоїть оцинкована пружина, замочок секатора знаходиться зверху, тобто цим секатором можна, в принципі, працювати як лівою, так і правою рукою. Але враховуючи, що лезо цього секатора знаходиться з правого боку, контрлезо з лівого боку, цей секатор для правшів. Осьовий простий гвинт, на який закручується гайка з фіксатором. Під цією гайкою знаходиться шайбочка. Тобто організація дуже проста. Руків'я пластикові з досить твердого пластику, він є трохи шершавий, тобто, в принципі, вислизати з рук він не буде. Але це не є якийсь дуже комфортний для утримання soft-touch пластик або там пластики, якісь напівм'які пластики, які часом використовують виробники. Він все ж таки досить твердий і досить дешевий на дотик. На кінці верхнього руків'я є петля, крізь яку можна продіти шнурок, наприклад, і вдягнути на руку його. На лезі ми маємо лазерну гравіровку логотипу Due Buoi, а з протилежного боку виштамповку Stainless Steel.
Тобто ці елементи всі зроблені з нержавійки. Придбати секатор Due Buoi 141/19 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!